Тернопіль відсвяткував річницю незалежності. У переддень урочин державності в обласному центрі відкрили пам'ятник незалежності. До встановлення монументу долучилися коштами і Тернопільська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А 24 серпня на Тернопільському ставі відбувся символічний заплив. Учасники, серед яких лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Кайда і міський голова Тернополя Сергій Надал, проплили майже кілометр 100 метрів. Для Олега Тягнибока такі запливи не новина. Кожного року 24 серпня він перепливає Дніпро, а цьогоріч підкорив водну перлину Тернополя. А увечері кілька тисяч тернополян прийшли на співоче поле. На святковому концерті лунали українські пісні й вітання представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Вперше в історії України за склад українського парламенту голосуватимуть українці, які вже народжені в українській державі. Це 3 роки: 91-й, 92-й і 93-й рік.
Але це є мільйони молодих людей, за якими не тяжіє якесь радянське минуле. І ці люди, які можуть дійсно своїм власне голосуванням абсолютно кардинально змінити політичну палітру нашого майбутнього українського парламенту.
На думку багатьох, цей рік має стати переломним в історії, адже досі ми святкуємо незалежність України, яка була омріяна для мільйонів. Але поки що ми не маємо держави української за змістом. Настав час це змінити.